Шорти номер двадцять один. Залишилося ще сімдесят дев'ять показати. Сподіваюся, що до весни встигну. <laughs> Восени зимою. А навесні вже будемо показувати сто перші шорти. Так, центр Трускавця. Так, порожня парковка Міротеля. Так, осінь. Так, затримуємо годинник надовше, щоб показати час. Так, йдемо на бювет. Половина першої. А вже такий час, що вже хто хотів попити воду, той вже попив. Або стоїть біля бювету, або прогулюється, або обідає, або обідає. Ну так, нам скажуть, хто ж обідає. Там, де вишнів, вишнівку продають. Але, але. Незважаючи, що це дванадцята година, бачите, такий затінок, сонце низько. Осінь. Осінь. Але тепло. Навіть не тепло, навіть жарко. Вчора випадково виявив, що закрився там трошки вище один з ресторанчиків. Та він не один закрився. Я маю на увазі Black Fox, чорний лис. А й дворика лева нема. Це означає, що розвиток Трускавця йде в правильному напрямку. Ой. І це яка сонячна алейка. Сонячна порожня алейка. Хмариться на горизонті. Та, воно йшло перед тим кілька днів дощі. Так добре йшли. А зараз вони перестали, це не означає, що не буде нових дощів. Правда, не буде таких довгих і затяжних, але якийсь невеликий дощик завжди може впасти. Праворуч одинока шайба. Шайба не працює вже майже три роки. Так, давайте цим боком перейдемо. Там треба багато обходити. Там будова. А ми тут проскочимо. А і повернемо направо на вулицю Суховоля. З того боку. Підійдемо до бювету.
А так що вверх йти, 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 то ви знаєте. Йти, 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 вийти до торгового центру Т К С, до Кристалу, до Алмазу. А ми не підемо, так ми тут повернемо. Трошки іншою дорогою пройдемося, щоб було трошки інакше, ніж вчора, ніж позавчора. На щастя, у Трускавці всі дороги ведуть до бювету. А він Віктор. Айва. Чи не вперше бачу людей, які айву називають айвою, то зазвичай, зазвичай як тільки айву не називають, але, але не айва, правда. І ми спускаємося донизу сходами. Світязянка. Гарний залізничний санаторій. Ліворуч центр. Так, центр, частина парку. Справді то все парк. Парк, парк починається за документами, наскільки я пригадую, аж від пам'ятника Степана Бандери.
Шумей в супроводі музичного гурту «Тільки живий блюз». Артисти вже поруч з нами, тож чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
А що майже на бюветі. Підійдемо, подивимося. А, на бюветі багато людей.
Давай, Сана. Увага. Ви такі класні. Я захоплююсь вашою творчістю, ви просто супер. Так, увага, увага. Дякую.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка в дев'ятнадцять тридцять молодий талановитий співак Шумей. Зараз маєте чудову нагоду отримати автограф, зробити свій фото на пам'ять, артист біля нас. А за хвилинку ви послухаєте анонс концертної програми у його виконанні.
Дякую. Дякую. Проти сонця, звісно, ну. Можна мені, будь ласка, фото?
Ой, я відео знімаю, вибачте.
Шановні підсуваючи, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка в дев'ятнадцять тридцять чудова концертна програма. Для вас співає молодий талановитий співак Шумей. Зараз артист біля нас, маєте чудову нагоду отримати автора, зробити своє фото на пам'ять. А за хвилинку-дві послухаємо анонс концертної програми у його виконанні.
Вибачте, ви не Василь?
Василь.
Василь, да, дуже приємно.
Та й мені приємно.
Я вже підписниця.
<laughs> Та, та, дуже приємно. Як вас, як вас звати?
А я Ольга, Дніпро.
О, буду знати. Та.
А я бачу вчора навіть відео пів першого возле бювета.
Мгм.
Сидю, ну я вже відео дивлюся, вже, вже пройшли мимо мене.
А, ну та, та, та. Ага.
От, тоді я дивлюся, що я думаю.
Було, було таке.
Да, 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 да.
<laughs> Ну, та, та ввечері, так?
Ні, пів першої, пів першої.
А, пів перше, а, або я та я і ввечері що вже.
Пів першої, думаю, ну.
Та, та, то, то, то відео вже вийшло.
Да, таке вчора бачила його, да.
Ну, ну, я кажу.
Думаю, це ж ви пройшли повз мене.
Було, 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 я вчора там Так, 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 і мені, мені дуже приємно.
Дякую вам. За таку можливість чудово. Мені дуже приємно. Все найкраще вам.
Дякую.
Що? Добрий день всім. А, одну-дві пісеньки для вас тут поспіваємо. Ну і запрошую вас на сьогоднішній концерт. А, де буде наш сьогоднішній концерт? В палаці а, Шевченка. Тому я вас всіх дуже запрошую і а, всіх дуже люблю. Коли ти почнеш.